Так, давайте раз і назавжди розберемося з аспірантами. Чи буде відстрочка, якщо я вступлю на аспірантуру по контракту на денну форму навчання? Теоретично так, а практично ви просто не вступите. І ось чому. 24 червня 2024 року в Мін'юсті було зареєстровано наказ Міністерства освіти і науки України номер 910. Проаналізувавши цей наказ, ми можемо побачити наступне. Тимчасово до 1 січня 2025 року призупинити прийом заяв, проведення конкурсного відбору, укладання договорів про навчання між закладом вищої освіти та вступником та зарахування на навчання для здобуття третього в лапках освітньо-наукового освітньо-творчого рівня вищої освіти та в асистентуру стажування на денну або дуальну форми здобуття освіти за кошти фізичних та юридичних осіб. Увага! Крім вступників з числа осіб, визначених частинами 1, 3, 5 та 6 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За умови підтвердження відповідного права засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг порталу Дія або шляхом електронної інформаційної взаємодії між єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів та єдиною державною електронною базою з питань освіти. Виходить, як таку підставу для отримання відстрочки ніхто не забирав. Але щоб отримати відповідну підставу, у вас вже має бути наявна відстрочка за іншим пунктом 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А саме, ви маєте бути або заброньованою особою, або особою, на утриманні якої перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, або жінкою, чоловіком, опікуном, піклувальником, прийомним батьком, батьком-вихователем, який виховує дитину віком до 18 років, яка має встановлену інвалідність або яка має тяжкі захворювання, але не має встановленої інвалідності. Таким чином, маємо відповідну ситуацію. А для того, щоб бути в курсі оновленого законодавства, розуміти, на які права претендувати і на які обов'язки зважати, доєднуйся до спільноти клубу юридичного захисту водія A.D та отримуй необмежену кількість консультацій. Ваше право – наша турбота.